Вітаю на каналі
Тато, розкажи казку.
З радістю, моя малятко. Зараз ми з тобою потрапляємо в казку «Дівчинка, яка боялася темряви». Жила була дівчинка, яка була допитливою, розумною і мала дуже велику любов до книжок. Особливо їй подобалися історії про мандрівки лісових духів, чарівників і хоробрих героїв, які рятували світ. Удень дівчинка могла годинами сидіти на підлозі, гортаючи сторінки і уявляючи себе серед казкових пригод. Але як щойно на дворі сутеніло, все кардинально змінювалось. Темрява лякала дівчинку. Їй здавалося, що за шторами хтось ховається, що в кутку кімнати ворушиться щось страшне, а кожен шурхіт за вікном – це кроки. Вона боялася вимкненого світла, навіть коли мама лагідно цілувала її в чоло і казала: «Ти вже велика дівчинка, темрява не страшна, вона просто ніч». Та для дівчинки це була ніч без зірок. І щовечора, як тільки мама виходила з кімнати, вона ховалася під ковдру з ліхтариком і мріяла: «Якби у мене був справжній захисник, хтось, хто не боїться нічних страхів і залишався поруч до самого ранку». Одного вітряного вечора, коли гілка старої яблуні постійно стукала у вікно, дівчинка знову сховалася під ковдру. Було трохи моторошно, і навіть її улюблена книжка не допомагала. Та раптом у кімнаті почулося тихеньке дзижчання, схоже на легке бриніння струни. «Хм», – насторожено прошепотіла дівчинка, визираючи з-під ковдри. На її підвіконні сиділа крихітна істота з прозорим, як кришталь, крильцями, довгими лапками і м'яким золотавим світлом навколо тіла. Очі її світилися лагідно, а голос прозвучав тонко і тепло. Не бійся, я світлик. Я приходжу до тих, хто дуже чекає допомоги вночі. Дівчинка роззявила рота від здивування. «Ти справжній?» – прошепотіла вона. «Звісно!» – усміхнувся світлик, трохи покрутився в повітрі, залишаючи за собою сяючі сліди. «Я захищаю сни, шукаю загублені іграшки і відганяю всіх нічних страховиськ. У мене навіть є особливий пісочок сну. Хочеш подивитися?» Із маленького мішечка, прив'язаного до його лапки, світлик витрусив кілька блистівок. Вони ніжно засвітилися і повільно опустилися на подушку.
А ти надовго? Несміливо запитала дівчинка. Хе-хе, стільки, скільки ти захочеш. Можу навіть жити на твоїй книжковій полиці серед твоїх улюблених історій. Але лише вночі, адже вдень мене ніхто не бачить, лагідно відповів Світлик. Дівчинка обережно кивнула, її серце стукало швидко, але вже не від страху, а від радості. Світлик підлетів до полиці, обрав між книгами місце і звив маленьке кубельце зі срібних ниток. Він завис там, мов нічний ліхтарик, і лагідно світився, а його звук був схожий на колискову. Спи, спи спокійно, дівчинка, прошепотів він. Я з тобою. І в ту ніч дівчинка заснула дуже швидко. Їй снився чарівний ліс із деревами, що світилися зсередини, де вона літала на спині світлячка, рятувала загублені зірочки і допомагала хмаринкам вибратись із тенет. Прокинувшись зранку, дівчинка відчула незвичне тепло. Під подушкою вона знайшла тоненьку срібну ниточку, що світилася, як місячне сяйво. Вона усміхнулася і прошепотіла: «Дякую, світлику. Приходь до мене ще». А він уже сидів поміж сторінок її улюбленої книжки, ховаючись від ранкового сонця. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець! Не забувай поставити лайк та підписуйся на канал, щоб не пропускати нові казки.